Добрий день, пані та панове. Тема сьогоднішньої програми – чому варто скасувати заборону на виїзд чоловікам з України? Ну, здавалось би, тема така контроверсійна. Всі ми, нормальні люди в Україні, зацікавлені, щоб Україна не просто чинила опір фашистській російській агресії, а перемогла російських фашистів, які зайшли на нашу територію. Ми всі розуміємо, що для України необхідний і мобілізаційний ресурс, зокрема. Бо воює армія, армії потрібні багнети, армії потрібні конкретні люди. І від Зе Се У залежить наше з вами життя. Це без перебільшення, не просто мирне існування, а наше з вами життя. Та чи заборона на виїзд чоловікам з України дозволяє збільшити потенціал для Зе Се У? Давайте спробуємо з вами розібратися в цій ситуації. І е, кожен може мати після цього, звісно, свою власну точку зору. Я висловлюю власну. Мені здається, що мінусів від заборони до виїзду більше, ніж плюсів. Спробую аргументувати. На першому етапі, ті, хто пам'ятають Київ е, торік, в лютому, в березні, пам'ятаємо, коли масово почали виїжджати, коли українці з Києва, ну і з других міст, з інших міст, коли російські фашисти стояли на околицях, то очевидно, що на якомусь етапі, ну, хто пам'ятає березень, якби виїхали всі, то питання стояло не лише про чоловіків в армії, а й про те, чи будуть працювати нормально комунальні служби. В Києві, до речі, вони працювали в найважчі часи, честь і дяка комунальникам, які працювали. Можна думати, що на певному етапі заборона на виїзд чоловіків, вона стримала паніку, яка утворилася на перших днях. Чому? Ну, слід знов-таки чітко сказати, що, на жаль, те, що українці не були попереджені про ймовірну війну, це була помилка. Бо, очевидно, люди би по-іншому могли себе повести, І підготуватися краще, хтось, комусь варто було виїхати з потім, як виявилось, прифронтової чи фронтової смуги. Ну, але вже відбулася така, ну, ще раз, на, на мій особистий погляд, помилкова позиція тоді влади, яка не попередила перед двадцять четвертим лютим про ймовірність наступу з боку фашистської Росії. Але на перших початках заборона на виїзд, вона виглядала абсолютно обґрунтованою, ну, навіть з точки зору не лише діяльності комунальних служб, не лише з точки зору мобілізаційного ресурсу, хоча мобілізаційний ресурс на той момент був абсолютно добровільний, тобто там не потрібно було когось силоміць відловлювати. Був позитив від того, що чоловіки не виїхали за кордон і, відповідно, ну, скажімо, в тій же Європі ми бачили лише здебільшого жінок, дітей і пенсіонерів, і не було відчуття, як певною мірою після сирійської громадянської війни чи під час сирійської громадянської війни, коли чоловіки наповнили Європу. Тобто тут бачили жінок, дітей, людей старшого віку, і більше була емпатія. Що таке емпатія? Це якраз <clears throat> розуміння, спроба увійти в нашу ситуацію, це спроба більше зрозуміти нас. І, відповідно, ну, здавалося, що перші тижні війни це було обґрунтоване рішення, принаймні, що я скажу, для збільшення прихильності європейських держав, європейських народів. В подальшому це рішення можна було обґрунтовувати необхідністю збільшити мобілізаційний ресурс. От тут поступово ставиться, можна поставити це під сумнів. Чому? Дивіться, що таке мобілізаційний ресурс? Це не просто громадяни, яких можна висмикнути і взяти до лав Збройних сил. Кожен офіцер вам скаже, що найкращий боєць – це найбільш мотивований боєць. Але так само правда, що не всі йдуть добровольцями. Добровольці – це найбільш мотивовані, але багато хто а, готовий виконати свій громадянський обов'язок, коли його покличуть. Тобто йдуть не відразу, а коли покличуть, згідно повістки, і таких дуже багато. І таким ресурсом користується кожна держава. Не лише під час воєн, загалом, коли є небезпека для територіальної цілісності, це мобілізація, це річ обґрунтована, є необхідна.
Хто найменш, скажімо, мотивований і хто хоче виїхати з країни, скажімо так, емігрувати. Тобто навіть не, не тимчасово виїжджати, а емігрувати. Ну, люди, які, на жаль, з певною недовірою ставляться до нашої з вами держави. І є відверті зрадники, які емігрували в, по той бік фронту, які-небудь там Царьови, Чаленки, і які або воюють з боку російських фашистів, або обґрунтовують необхідність з боку фашистської Росії окупації України. Це теж емігранти з боку України. Чи можна було їх запрошувати до українського війська? Ну, ви розумієте, що є небезпека, що якщо ви запросите тих, хто є зрадниками, вони не просто можуть там перейти на бік ворога, вони можуть і вистрілити в свого, в сусіда по окопу і так далі. Тобто, очевидно, що людей, які не бажають служити на благо України, запрошувати до армії є небезпечно. Тому якщо люди, які хочуть емігрувати з України, чи раціонально, чи доцільно брати їх до армії? Тут велике питання. Тому якщо хтось прийняв рішення емігрувати з України, чи потрібно перешкоджати такій можливості? І в обов'язковому порядку запрошувати до війська тих, хто категорично не хоче там служити. Серед емігрантів, ймовірних емігрантів, така частка може бути. Ще раз підкреслюю, чи раціонально запрошувати до армії тих, хто не хоче служити. Я, серед них якась частка тих, хто ненавидить українську державу. Припустимо, за західний кордон, ну, не емігрують, ми хочемо вірити в найкраще, не емігрують ті, хто є російськими зрадниками. Просто, ну, люди хочуть втекти від жахів війни. А знов-таки вони є менш мотивовані. А питання раціональності. Чи варто таких людей запрошувати до армії? Це з якийсь відсоток, я не думаю, що він насправді дуже великий, з тих, хто хоче загалом емігрувати з України. Але заборона на виїзд унеможливила виїзд тих, хто хотів би поїхати за кордон на якийсь невеликий час. Ну, наприклад, для того, щоб відвідати власні родини. Тепер давайте розбиратися з цим.
величезним прошаркам українського населення. Йде мова про, ну, за різними підрахунками, сім, дев'ять до десяти мільйонів українців, які виїхали через небезпеку бомбардувань, через страх з України на територію інших держав, не Росії і Білорусі. Тобто це Європа, це Сполучені Штати Америки, Канада. Поки йшла мова, що е, війна два-три тижні, два-три місяці, півроку, до кінця року, ну, можна було очікувати, що ці родини почекають своїх чоловіків. А, очевидно, глядачі мого каналу пам'ятають, що я робив обґрунтований, як на мій погляд, аналіз, на відміну від всіх цих взятих зі стелі, що війна може тривати, це середньозважений біологічно-математичний підрахунок, п'ятнадцять років. Це не найгірший сценарій, вона може тривати кілька десятиліть, але от середньозважений <clears throat> сценарій п'ятнадцять років. п'ятнадцять років воєнного стану, відповідно. Це означає, що вона може тривати в різних фазах. Тобто більш активні агресивні дії, більш заморожені, ну як п'ятнадцятий-двадцять перший роки, коли у нас існувала лінія з так званими ел ен ер де ен ер, там все рівно стріляло, але це був більш заморожений конфлікт. Зараз лінія більш заморожена, ніж, скажімо, була десять місяців тому, коли звільняли Херсон і Херсонщину, або перед тим, перед тим Харківщину, перед тим був російський наступ. Тобто зараз лінія фронту більш стабілізована. Ну, очевидно, що навряд чи це можна назвати замороженим конфліктом, але все рівно більш стабілізованим. В такій формі війна може тривати десятиліттями, п'ятнадцять років, зауважте, це середньозважений сценарій. Давайте тепер порахуємо. Значить, а, приблизна родина, середня родина, яка виїжджає, це жінка двадцяти п'яти років і дитина п'яти років. От, припустимо, за п'ятнадцять років жінці стає сорок років, а дитина, яка об'єднує чоловіка і жінку, їй буде двадцять років. Вона виходить з родини, вже починає своє доросле життя. За цей час, за п'ятнадцять років, жінка, очевидно, що може знайти вже не лише іншу роботу, а якщо вона п'ятнадцять років не бачить свого чоловіка, іншого чоловіка, то якщо на п'ятнадцять років у нас буде заборона на виїзд чоловіків протягом всього воєнного стану, протягом всієї війни, скільки родин залишиться, скільки родин розпадеться? Це питання. Хтось може підрахувати? Я не певен, чесно кажучи, що більшість жінок зможе витримати без чоловічого плеча п'ятнадцять років. Ну, очевидно, є такі героїні, Але, відповідно, заборона на, там, на воз'єднання родини, навіть на мінімальне побачення, вона призведе до розпаду цих родин. Відповідно, чоловіки, які залишатимуться тут і не матимуть змоги побачити своїх <clears throat> дружин в Польщі, в Чехії, ну, у них буде вибір, навіть за всією любов'ю до дітей а, спільних, ну, бо зможуть шукати тут інших жінок, створювати іншу родину. Є така небезпека чи нема? От. Варто про це замислитись і почати говорити. Ну, подивіться, ну, влада ж про це не говорить, просто не говорить, начебто такої проблеми нема. А ми з вами, громадяни України, ми можемо про це говорити? Ми можемо говорити про те, що війна може тривати не півроку, не рік, а довше. І чи має право чоловік бачити свою дружину? Чи кожна дружина повинна наплювати на безпеку своєї дитини і повернутися, скажімо, в Херсон? Або в Гуляйполе, наприклад, який знаходиться під обстрілом в прифронтовій смузі. Як з цими людьми робити? Далі ще один аспект. Давайте ще прошарок людей. Візьмемо студенти, яких безліч. Це не лише студентки, тобто дівчата, які вчаться за кордоном, а і студенти, хлопці, яких було багато ще перед а, повномасштабним вторгненням. Тобто йдемо про кілька сотень тисяч студентів. Так би студенти мали б можливість навіщати свої родини, які є в Україні, якби заборона на виїзд чоловіків вже була скасована. А так студент не може повернутися в Україну, бо він не знає, чи його випустять після того. Хтось каже, можуть випускати, а хтось каже, ні, і не допоможе і а, свідоцтво про навчання за кордоном. Тільки кілька сотень тисяч чоловік, чоловік, вони, відповідно, позбавлені права і можливості проїзду в Україну. Аналогічно, крім цих студентів, ну, так, так звані остарбайтери, люди, які і раніше працювали, тобто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони раніше працювали на різних роботах в Польщі, в Чехії, в Італії. Це не лише жінки працювали, там багато працювали чоловіки. Вони були б готові, хтось з них і там хоче працювати далі, але готові були б сюди приїжджати до України. Вони не приїжджають зараз, тому що не мають можливість потім виїхати. <clears throat> Відповідно, це удар по економіці. Що маю на увазі?
Будь-який приїзд, навіть на тиждень, навіть на кілька днів будь-якої людини з-за кордону, йдемо про туриста чи про українця, які на кілька днів повертаються за кордон, це додатковий рушій економіки. Про це знають всі держави, які а, запускають свої туристичні галузі. Тобто будь-який, будь-яка людина, яка відвідує на кілька днів територію туристичної держави, вона залишає кошти в кафе, ресторані, чи в магазині, чи е, навіть е, е, через проїзд по території, це мається на увазі там поїзд, автомобіль, е, автобус і таке інше. Вона залишає кошти. Тобто це додатковий рушій для збільшення В В П. Ми і цю можливість від України відкидаємо, мріємо про якісь інвестиції, відкидаємо, ну, якщо не кажу про мільйони, але кілька сотень тисяч українців, які могли час від часу сюди приїжджати і залишати тут кошти. Через те, що вони після цього не мають можливості виїхати зворотня, вони не їдуть на свою батьківщину. І у таких елементів можемо назбирати дуже багато. Ще раз підкреслю, мобілізаційним ресурсом ті, що хочуть виїжджати, не є, бо вони і так не хочуть служити в армії. Відповідно, вони є найменш мотивовані. Я не кажу там про кількість зрадників, які я на початку е, нагадав про різних царьових членок. Загалом, ті, хто хочуть виїхати, вони найменш мотивовані. Ті, хто хочуть виїжджати на якийсь невеличкий час, вони втрачають мотивацію тут. Тобто люди, не забувайте, які воюють, які працюють, але які позбавлені можливості виїжджати до своїх родин або просто навіть на відпочинок перепочити від жахів війни, вони починають втрачати мотивацію. Наступне питання – це питання демократії. Не, не, не варто усміхатися, це теж дуже серйозне питання. Та, ну, на жаль, ми не настільки демократичні, як е, вартувало би, як хотілося би, але ми набагато більш демократична все-таки нація і країна, аніж Росія. І демократії нам не варто втрачати. А Путін наніс удар не лише по інфраструктурі, не лише по е, українцях, які він вбиває, але цей гад Путін наніс удари по демократії. На, ви пам'ятаєте, там, глядачі мого каналу, що я неодноразово ставив питання про вибори. Нарешті, нарешті, думаю, що навіть не під нашим з вами впливом, а під впливом країн Заходу, влади почали змінювати своє ставлення до виборів.
Від категоричного несприйняття виборчого процесу в умовах війни вона вже починає, ну, я думаю, що Захід дотисне і вона погодиться на виборчий процес. Бо це відновлення демократії, це серйозне питання. Так от, пересування, право на пересування громадянина – це теж одне з прав демократії. Ми ще застали залізний, ну, принаймні представники мого покоління і старше, ми застали залізний занавіс в С Р С Р, проти чого ми боролися. Якщо ми говоримо про необхідність просування України в бік Європейського Союзу і НАТО, то це передбачає, зокрема, і право на вільне пересування. Ну, не може бути входження до євроатлантичної структури без, без такого права. На цей момент у чоловіків такого права нема. Отже, принаймні, мої аргументи, я не кажу, що вони там остаточні для прийняття рішення українською владою, але я сподіваюся, що їх почують. Бо ми маємо право на дискусію, на постановку питань. І ще раз підкреслю, ми всі з вами зацікавлені в міці української армії, яка стоїть на нашій сторожі. Виникне питання відразу. Ну, чекайте, якщо вони ставлять питання, там мається на увазі українські громадяни, про ем, виїзд чоловіків за кордон. А які інші є важелі для посилення мобілізаційного ресурсу? Вони є. Вони є. Їх теж слід обговорювати, тому що зрозуміло, що навіть в голові там якогось офіцера, представника Генерального штабу не повинна бути думка, що ця пропозиція, мається на увазі про скасування виїзду для ослаблення українського ресурсу. Такої навіть думки не повинно бути, бо <clears throat> ніхто в цьому не зацікавлений. Значить, які є додаткові ресурси? Їх кілька. Ну, перше, і, значить, тут держава теж повинна замислюватися і влада. Перше, це збільшення грошового а, забезпечення для військовослужбовців і посилення агітаційної кампанії. Тобто добровільного набору, а тут повинна бути аргументація, чому добровільний набір а, повинен а, збільшуватися, чому повинні а, ці мотивовані державою м, громадяни йти в солдати. Значить, тут повинно бути багато а, нюансів, включно з е, справом, ну, з, з можливістю ротації. Бо одне з питань, які зараз ставлять солдати-офіцери, що вони, ну, якщо відчувають фізичну і психологічну втому, <clears throat> повинні розуміти, що у них є право і на ротацію. Не лише мається на увазі з фронтової смуги, а в перспективі вони повинні розуміти, коли у них буде право там на демобілізацію.
А, на ці всі питання держава мусить відповісти. В будь-якому випадку, значить, перше питання – це збільшення грошового забезпечення і посилення агітаційної кампанії. Друге питання – це використання інших озброєних державою формувань, можливості ресурсу самонаповнення З С У. Що мається на увазі? Ну, у нас, скажімо, поліції кілька сотень тисяч чоловік. Якщо там з Нацгвардією, здається, понад чотириста тисяч. Тобто а, у нас а, право на, на зброю а, мають ще ряд а, чиновників. І, а, очевидно, наприклад, ну, мож, можна ставити питання, що якщо вони навчені, що це люди, які володіють зброєю і мають певні навики, що це теж ресурс для, для армії, а відповідно можна здійснювати набір більший в поліцію, а з поліції в армію. В теорії може бути така система ротації, але вона а, наразі не сильно задіюється. Держава теж треба помислити. Третій аспект – це використання частини фінансової допомоги Заходу на збільшення кількості добровольців з країн а, світу, які теж потребуватимуть певного фінансового забезпечення. Іноді вони потребують такого фінансового забезпечення більше, ніж українські громадяни. Очевидно, що можна посилювати цей ресурс, перетворювати україно-російську війну на, ну, скажімо, там, світову війну світу і Росії. Але щоб проти російського фашизму боролося якомога більше представників інших країн. Тобто можна ще посилити. У нас є добровольці, але можна посилити цю складову. А от четверте, що не використовується, що не використовується, це посилення а, добровольців зі складу а, інших підросійських народів. Що мається на увазі? Що Росія колись, Російська імперія окупувала дуже багато а, держав і народів. В прямому розумінні окупувала, ну, наприклад, колись Казанське а, царство, це ж було, ну, татарська держава. І вислів а, «сирота Казанська» пішов від того, що було знищена Казань і вирізане чоловіче татарське населення, і залишалось багато дітей, які фактично жебрили по дорогах. Звідти отакий російський вислів «сирота Казанська». Народи приєднувалися до Російської імперії в різний спосіб. Ми говоримо про ймовірний сценарій, бажаний для України розпаду Російської імперії, але де військові підрозділи, які би формувалися Українцями з числа цих народів. Не лише там так званий Легіон е, Свободи. Нам потрібно якомога більше цих підрозділів, які б воювали на боці українських військ з числа різноманітних підкорених народів. Тобто, я зараз накидав кілька таких додаткових ресурсів мобілізаційних і там, фінансово мотивованих для посилення Збройних сил України. Давайте це обговорювати. Ми громадяни, ми вільні люди, і ми переможемо. Україна переможе. Слава Україні!